Вітаю вас на ранковій зарядці стоячи, і нам з вами знадобиться одна стіночка. Я буду використовувати дві задля комфорту, але вам, в принципі, вистачить і однієї. Нагадую, що ви на каналі SashaFitnessLife, і якщо ви ще не підписалися, треба неодмінно це зробити, щоб не загубити усі мої новиночки. Поспостерігайте за дітками-тваринками, які, прокидаючись, обов'язково виконують потягусики. Потягнемося ми з вами гарненько за ручками в вашому зручному темпі. Ми просто дорослі забуваємо про це, а нам треба будити своє тіло і всі ті електричні токи, які спали разом з вами, нам теж треба обов'язково їх пробудити через рух. Той рух, який вам приємний, але відразу після сну. Стінка у мене буде з правої руки. Я опираюся, праву ніжку вперед заношу і лівою рукою тягнуся до стіночки над лівим вухом, штовхаючи ліве стегно трошечки в сторону. І потім навпаки праве стегно до підлоги. Вдихаю, набираю повітря в весь лівий бік. І видихаю. Вдих. І видих. Поки що ліву руку залишайте над вухом. Вдих. Видих. Ще один раз ми зробимо так само, опора в праву руку. Залишимось в цьому ж положенні, але додамо над вухом, потім скрутка, дві долоньки поставили, не бійтесь скручуватися тазу, потрібно. І вниз праве стегно. Над вухом скрутка. Права нога у мене так і залишається спереду схресно на лівій. Ще три. Дихайте, не затримуючи дихання, навіть коли я не кажу про це. Два. Ви завжди дихаєте. Один вдих. Тепер по центру права рука була на стінці, дві руки на стіночці. Відштовхуюсь руками, тягнусь за тазом назад, сідничні кістки розводжу і на носочки. П'ятки поставила. Не прогинайте поперек, але старайтеся без округлення. Якщо округлюються, ручки залишайте вище. Вдих, назад і видих. Хочеться, згинайте ніжки. Вдих. Давайте всі перейдемо на згинання ніг. Поставили п'яточки, зігнули ноги, розійшлися сідничні кістки і на носочки, не розвалюючи п'ятки в сторони. І видих. Ще чотири.
Три. Два. Підборіддя направляйте до грудини, кістка між ребер. Спереду. Один. Я розвертаюсь до вас спиною. У мене ліва рука опорна. Ліву ногу схресно ставлю перед правою. Права рука над правим вухом. Роблю вдих, відштовхуюсь лівою рукою від стіночки, правий бік наповнюю повітрям. І видих, ліве стегно до стіночки. Праве стегно штовхає невидиму стіночку. І ліве. Ще вдих. Видих, права рука поки що над вухом, два повторення. Ліва рука сильна, пальці широко. В цей раз ми додамо з вами до цього ж руху ще й скрутку, дві долоньки поставили. Можна заглянути під опорну руку, вдих. Також цей комплекс можна виконувати і при сидячій, стоячій роботі, де у вас є хвилинка, місцинка. Два. Активуємо всі ланцюги наші міофасціальні, нашого тіла і суглобчики. Один. І знову переходимо до стіночки. Тепер ми з вами більше на пальчики назад, рівні ніжки, і ми пружинимо п'яточками. У вас така планка, планка має вийти без відведення тазу назад, а проставте таз рівно над грудною кліткою, а голова під грудною, а голова над грудною, така одна пряма осьове витяжіння. П'яточками пружинимо до підлоги. Тепер ноги зігніть і по черзі п'яточка. Вісім, сім. Не напружуйте плечі, вони внизу. Чотири, три, два, один. Права ніжка вперед, ліва пряма. Пружинимо правою вперед коліном до підлоги, до стіни. Права рука, зафіксуйте ногу. Задню можна зігнути, якщо складно. Права рука розкриває вас і назад. Ліва розкриває корпус, а ноги зафіксовані. Таз трошки виконує рух. Але задню ножку зафіксуйте. Ще чотири, три, плечі опущені, маківка вгору, підборіддя вниз. Виштовхнулися, потягнулися. Вісім, сім, рівні руки, шість, розтяжка, п'ять, чотири, динамічна, три, два, один, ліва нога спереду. Попружиньте лівим коліном в стіну вперед.
Зафіксуйте. І ліва рука розкрилася. Вдих, видих, права. На вдосі розкриваємось. Це дасть змогу ще більше розширити грудну клітку, м'язи, фасції. Ще чотири, три, один. Ножку назад. І знову по черзі, і знову в планочку виходимо. Тобто таз під грудною, грудна під головою. Чотири, три, два, один. Є. Стаємо до стіночки, до будь-якої. Боком, лівим боком і ліва, ліва нога спереду. Ліва рука вперед, ліва нога вперед. Не широкий крок. Права рука розкриває по стіночці вас. Ви робите вдих і дивитесь на праву руку. Видих. А тепер ліва рука по стіночці. Вдих і видих. Ви можете виконувати менші амплітуди, більш повільно, якщо вам важко, тільки не забудьте, що вдих на розкритті грудної клітки. Ноги рівні. Ще зробимо по одному повторенню. І поміняємо бік. Тепер правий бік біля стіни, права нога спереду. І розкриваємось за лівою. Вдих. За правою. Видих. Чотири. Ніколи не затримуйте дихання. Я раджу дихати носом з притисненими двома третіми вашого язика до піднебіння. Один. Підборіддя направлене вниз. І один. Є. Притримуємось правою рукою за стінку. Стали на праву ногу, але дуже важливо, щоб відбулася стабілізація суглобчику. Тому ви спочатку його дестабілізуєте, а потім, ніби як тазостегновий, підтягнули трошечки м'яке коліно, але не дестабілізуємо. І ліва ніжка малює коло, відкриває зовнішня ротація, але при цьому таз не рухається, ми його зафіксували. І у вас не рухається правий, стабілізація правого Т С С, права половинка. Ще один. І тепер назад, внутрішня ротація. Стабільна права ніжка.
Три, два, пальчики широко на нозі, один, пальцями підлогу не тримаємо. Добре, і захопили рукою коліно до коліна. Я стану боком, щоб вам було видно. Таз виставили під грудною кліткою, щоб лобкова кістка, грудина були на одній прямій. І трошки попружиньте коліном вперед і назад, але при цьому таз не рухається. Долонька у вас на передній частині стопи, як і у мене, вона заодно допомагає розтягнутися цій частині. Три, два, один. Є. Лівою рукою притримуючись, я стою до вас напівбоком. Дуже важливо стабілізувати, тому спочатку ліве стегно розслабили, потім вакуумом таким ніби засмоктали свою тазостегнову голівку тазостегнової в кульшову западину і там залишили. І кола малюємо не такі, які б вам хотілося, а такі, які вам дозволяє ваше тіло без виведення зі стабілізації всього тазу і лівої опорної. Ще один. І внутрішня ротація. Якщо є хрускіт, але він без болю, не переживайте. Головне, не поспішайте, ви з часом можете помітити, що його може стати більше, а потім навпаки зменшитись, якщо ви почали працювати зі своїм тілом і суглобчики, в яких раніше не було руху, починають нарешті рухатись. І лобкову кістку на грудину, притримуючись, тягнемо стопу на себе і рухаємо коліно малоамплітудно вперед-назад. П'ять, чотири, три, два, один. Є. І останнє, що ми зробимо з вами, поставте ноги на ширині плеч тільки ширше, руки вперед і спинка рівна, підборіддя направлене до грудини, голову не перезгинайте, вірніше шию. І ви крокуйте ручками настільки вниз, щоб у вас залишалась рівна спина. Тут ви залишаєтесь і пружините, ніби долоньками хочете виштовхнути стіну. А сідничні кістки розширюєте сідничками, ніби хочете ззаду невидиму стіну іншу виштовхнути, розштовхуйте їх. Тепер спробуйте перенести вагу тіла не тільки на п'ятки, а ще й на передню частину.
І ніби як відштовхуємось на передню частину стопи і на п'ятки. На передню і на п'ятки. Якщо вам дуже важко, ви можете бути зігнутими колінами. Чотири, три, два, один. І тепер таз підкрутіть, сідничні кістки вниз до підлоги направте, опускаємось. З круглою спинкою залишились і порухалися. Стану до вас спиною. Праворуч, ліворуч тазом, кругла спина, руки, стаю до вас боком, руки прям натягнені, як струни, ви ними зачепилися, а спиною тягнетесь в стелю. І у вас йде супротив рука, руки струни. Продовжуйте рухатись. Чотири, три, в зоні комфорту тільки. Один. І розслабились. Через круглу спинку вгору, з підкрутки тазу. Таз підкручуємо. І хребець за хребцем. Гарного, доброго ранку і такого ж вам дня. Не забудьте про коментар, лайк і поділитися з тими, кому важливий активний спосіб життя і здоров'я.